Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дігуц. Вітаю про найголовніші події дня. Спочатку коротко. Грошовий канал. Як зробити телебачення в Україні високоприбутковим. Покупка за п'ять кліків. Що потрібно для відкриття інтернет-магазину? Подарунок чи сувенір долі. На чому заробляють мільйони молоді українці? Міністерство закордонних справ Росії закликало Сирію передати хімічну зброю під міжнародний контроль. Це дозволить уникнути військової атаки із боку США. За словами голови ем зе ес Федерації Сергія Лаврова, Росія готова негайно приєднатись до міжнародного контролю за хімічною зброєю в Сирії. Його сирійський колега на заяву вже відреагував, повідомив, що Дамаск вітає таку ініціативу. Напередодні держсекретар США Джон Керрі заявив, Сирія може уникнути військової операції, якщо протягом тижня передасть всю хімічну зброю міжнародному співтовариству.
Не только договориться о постановке мест хранения химического оружия под международный контроль, но и о его последующем уничтожении.
ЄС чи Митний союз? Цим вибором українців лякають росіяни. У разі підписання угоди про асоціацію з ЄС вхід для українських партнерів у Митний союз буде закритий, заявив прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв. Водночас радник президента Федерації Сергій Глазьєв погрожує українським товарам імпортним тарифом у разі створення зони вільної торгівлі між Україною та ЄС. Чи має право це зробити Росія? Ми запитали експерта Українського інституту публічної політики Ігоря Шевлякова.
Повысить импортные тарифы для украинских товаров нет, Россия не может. То есть для этого или Россия должна выйти из зоны свободной торговли, или Украина. Или же путем э, разбирательств через инструменты э, Всемирной торговой организации. То есть доказывать, что Украина, например, демпингует на российском рынке, и тогда в отношении тех товаров, по которым демпинг э, имеет место, будет доказан, Россия имеет право э, повысить ввозные пошлины.
Заборона в Росії підвищила продажі продукції «Рошен» в Україні на тринадцять відсотків. Про це повідомив основний акціонер компанії Петро Порошенко. Він підтвердив готовність «Рошен» до співпраці з російською стороною, аби повернути товари на російський ринок. Крім того, Порошенко заявив, що запроваджені Росією санкції порушують норми СОТ. Зокрема, митні процедури не можуть поширюватися на більш ніж сім відсотків продукції, але щодо України вони становили тридцять чотири відсотки. Роспоживнагляд у кінці липня заборонив поставки солодощів із українських фабрик «Рошен» до Росії.
Проте те, що не смакує росіянам, вподобали інші. Цукерки «Рошен» поїхали в Угорщину. В столиці Будапешті компанія відкрила свій перший магазин. Петра Мельника знайшли за океаном. За інформацією «Комерсант України» з посиланням на джерела у дипломатичних колах, скандального екс-ректора американська поліція затримала ще у серпні. Його передача, утім, до України може ускладнитися, адже між державами немає договору про екстрадицію. Тим часом у Міністерстві внутрішніх справ поки жодної інформації зі США щодо затримання Мельника. Про країну перебування колишнього ректора-втікача ем ве ес відомо, однак деталі відомство не уточнює. Ректор Національного університету Державної податкової служби був затриманий у липні цього року при отриманні хабара. першого серпня Мельник був взятий під домашній арешт, але згодом зник у невідомому напрямку.
Все, що ми могли повідомити стосовно Мельника, ми вже повідомлені, встановлено місце перебування, країна його місце перебування. Подальші дії від міліції української вже не залежать, а, зрозуміло, залежать від правоохоронців тієї держави, де він перебуває. Як тільки він буде затриманий, буде офіційна інформація, ми, зрозуміло, його повідомимо.
Тим часом юристи наголошують, підготовка до екстрадиції Петра Мельника зі Сполучених Штатів може тривати місяцями. Основна причина – Україна та Америка не мають відповідної угоди про екстрадицію. Отже, переговори із заокеанськими правоохоронцями можуть тривати довго.
Є взаємопорозуміння, є взаємодопомога між правоохоронними органами, от, а також є, скажімо так, відносини суто дипломатичні, і саме в цих межах відносинах можливо домовитись про те, щоб ця екстрадиція відбулася. Ну, я думаю, що це не буде швидко в будь-якому випадку, тим більше, якщо, наприклад, Мельник в'їхав на територію США на законних підставах і не порушив, саме головне, їхні закони.
Російський юрист Олексій Навальний не стане мером Москви. Про це свідчать результати підрахунку ста відсотків бюлетенів, повідомляє Московський міський виборчий комітет. Явка була вкрай низькою, становить всього тридцять два відсотки. На виборчих перегонах опозиціонер посів друге місце, отримавши понад двадцять сім відсотків голосів. На першому – Сергій Собянін, який наразі обіймає посаду виконувача обов'язків столичного очільника. Його підтримав понад п'ятдесят один відсоток виборців. Відтак, другого туру виборів не буде. Навальний відмовився визнавати результати, каже, вони фальсифіковані і вимагає перерахунку голосів. Вибори мера Москви пройшли у неділю восьмого вересня. На посаду претендували шість кандидатів.
Не признаем. Собянин не может считать себя мэром всех москвичей. Он не может себя считать законно избранным мэром, если он не согласится на наши требования и не пойдет на пересчет голосов.
І просто зараз у Москві на Болотній площі відбувається мітинг прихильників російського опозиціонера. Представники Навального у Твіттері повідомляють про десять тисяч учасників. При цьому із міською владою узгодили не більш як дві з половиною тисячі. Протестувальники вимагають нових виборів на посаду мера Москви. Сам Навальний заявляє, що має докази фальсифікацій під час голосування.
Чи є телебачення бізнесом та які моделі можуть бути ефективними у створенні прибуткового телевізійного продукту? Про це говорили медіаменеджери з України та Росії на прес-конференції «Телебачення та кіно у країнах ес ен де» напередодні Київ Медіа Вік. Про загальні тенденції у світі та рецепти для України розкаже Еліна Бакетова.
Кінець ери звичного телебачення вже на порозі, тож майбутнє за тими, хто вчасно до нього підготується. Так напередодні Київ Медіа Вік починають свою дискусію вітчизняні медіаменеджери. Кажуть, сучасні технології змінюють телебачення та моделі його монетизації.
То контент можно агрегировать на совершенно иных платформах, не только на эфирном телевидении, но и в платных сегментах. И эти сегменты могут менять а, модели работы с а, потребителем, а именно ви о ди, прочие ресурсы.
В Україні нові моделі монетизації лише почали розвиватися. Наприклад, підписка чи pay-per-view, коли глядач платить за окремий перегляд фільму чи серіалу.
Зритель, голосуя рублем, делает выбор сознательный и навсегда, что называется, да. Мы в этот рынок верим долгосрочно, и наша модель, она рассчитана именно на экран телевизора. А на экране телевизора, вот в отличие от, наверное, экрана планшета или там персонального компьютера, зритель еще более склонен как бы голосовать за то, что он хотел бы посмотреть.
Але чи стануть такі платні сервіси дохідними, говорити зарано. Головні проблеми, з якими стикаються сьогодні українські мовники – недостатній обсяг рекламного ринку. Його оцінюють у близько чотириста мільйонів доларів, тоді як у тій же Росії приблизно п'ять мільярдів.
Российские вещатели могут позволить себе снимать достаточно высококачественные сериалы, являясь заказчиками этих сериалов и шоу, и владельцами прав на эти сериалы, и окупать их в своем эфире. К сожалению, такой роскоши не могут себе позволить украинские вещатели. Да, для нас очень важен российский рынок. Да, то есть если мы снимаем какой-то художественный контент, он на нашем рынке при сегодняшнем его размере не окупается.
Дорого виробляти програми і в С Ш А, погоджується Майкл Гріндон. Тож часто американські продюсери шукають додаткове фінансування на інших ринках, каже медіагуру, який очолює консалтингову компанію з телевиробництва та медіадистрибуції.
It's a very effective export market, wherein
Наразі у С Ш А розвивається така модель, як виробництво контенту на експорт, тобто коли місцеві продюсери платять тільки частину коштів, необхідних для виробництва того чи іншого телевізійного продукту.
local broadcaster will pay for a portion of that. Producer will look to other places to get the rest of those revenues. It's a similar case with Ukraine.
Решту шукають на інших ринках. Така модель прийнята і для України.
Here is a place where producers can look to other broadcaster pay a portion of that amount, but they only have to the Ukraine to pay for the remainder.
Продюсери можуть спробувати знайти фінансування, наприклад, у Росії, Туреччині, інших країнах Східної Європи.
В одному учасники конференції згодні: головне – створювати якісний контент. Це і є одна з моделей монетизації, а на добрий продукт завжди знайдеться покупець. Еліна Бекетова, Максим Войтицький. Новини, телеканал «Business».
І про тенденції на телевізійному ринку ми поговоримо із Миколою Княжицьким, головою підкомітету із питань телебачення і радіомовлення Комітету Верховної Ради з питань свободи слова та інформації.
Вітаю вас.
Добрий вечір.
Микола Леонідович, все ж таки в Україні телебачення – це бізнес.
В Україні е, в більшості своїй, на жаль, ні. Це скоріше пропаганда, політика, все що завгодно, але за даними Forbes, в минулому році українські канали були збитковими і витратили на купівлю контенту, на виробництво власних програм вдвічі більше, ніж могли заробити з ринку. Тому що ринок коливається приблизно в межах трьох мільйонів, е, вибачте, в межах приблизно від трьохсот до п'ятисот тисяч доларів, якщо брати американську валюту, це приблизно три, три, три мільярди, так, три мільярди гривень. От, і це, звичайно, надзвичайно мало.
А ви можете оцінити економічний стан всі холдинги найбільші, які зараз існують на ринку? Хто зараз перебуває, на вашу думку, можливо, за вашу інформацію, у кращому, хто у гіршому стані?
Ну, от я вам вже казав, що за даними Forbes чотириста мільйонів, коли ринок складав американських доларів в минулому році, то вісімсот витрачалося на контент. Зараз приблизно відбувається те саме і на виробництво власних програм. Таким чином, всі найбільші українські медіагрупи є збитковими. Вони до дві тисячі восьмого року були прибутковими, багато хто з них, але після кризи сталося дві речі. По-перше, дуже сильно обвалився ринок український, значно більше, ніж, скажімо, польський чи російський, коли ми порівнюємо з сусідніми країнами. А по-друге, українські олігархи, які є власниками цих найбільших медіагруп, почали конкурувати за свій політичний вплив, тому що гроші вони заробляють зовсім в іншому місці, а вкладають його в телебачення для впливу на ті політичні процеси, які відбуваються в Україні. І таким чином ми отримали абсолютно абсурдний і збитковий ринок, хоча прибутковим він би, очевидно, міг бути.
Але при цьому ринок реклами працює непогано, його оцінюють у, за різними оцінками, от у нас назвалася цифра чотириста мільйонів доларів. А як ви вважаєте, якою буде його подальша динаміка, він зростатиме чи...
Поки що він стагнує, він приблизно, ну, якщо буде зростати в наступному році, то десь на п'ять-десять відсотків не більше. Оптимісти кажуть, що на десь п'ятнадцять, реалісти, що на п'ять. Тобто це три мільярди гривень. Ми прив'язані до гривні і ми тримаємо цей ринок телевізійної реклами на цьому рівні. Це надзвичайно мало. В, в, у В В П, у відсотках В В П наш рекламний ринок є дуже недооцінений. Він займає занадто малий, малий відсоток В В П порівняно з іншими європейськими країнами. Тобто наша економіка краща, ніж наш рекламний телевізійний ринок. Натомість ми маємо інші ринки реклами, не лише телевізійний, ми маємо інтернет-рекламу, яка дуже динамічно росте, на відміну від телевізійної реклами. Ми маємо інші види рекламної продукції, наприклад, дуже багато зовнішньої реклами. І відсоток зовнішньої реклами в українській цій медіаекономіці є набагато більше, ніж в будь-якій країні, чи навіть в Сполучених Штатах Америки разів в десять. Це теж забирає гроші із телебачення і від преси. Так що наш ринок трошки такий перекошений.
Скажіть, а з чим це пов'язано? І чи пов'язано це з тим, що наш ринок часто називають занадто зарегульованим? Чи вважаєте ви його таким?
Я вважаю, що справді наш ринок намагаються регулювати всі, хто завгодно. От, скажімо, впровадження цифрового телебачення є абсолютно адміністративним і з точки зору ринку не зовсім демократичним. Національна рада намагається втручатися в діяльність телерадіокомпаній. Але ця занадто велика регуляція, як це не дивно, приводить не до концентрації ринку, а навпаки до виникнення все нових і нових каналів.
Навіть які входять в ті чи інші медіагрупи вже існуючі. І оскільки проблема не в тому, що він зарегульований, проблема в тому, що він політизований. Бо всюди в Європі медіавласники і олігархи не впливають на політичні процеси, а отримують медіа заради заробляння грошей, а в нас заради впливу. Тому там це ринок, а в нас це збитки. Ще одна відмінність – це відсутність у нас громадського телебачення. Наші комерсанти, медіавласники дуже бояться його як конкуренції, наше державне телебачення надзвичайно слабким, і це не дозволяє розвиватися українській продукції, фільмам, серіалам, які фінансувалися би громадянами і отримувалися за кошт громадян.
Скажіть, будь ласка, незабаром має змінитися компанія, що оцінює рейтинги телеканалів. Як ця подія позначиться, на вашу думку, на ринку?
Це залежить, справа в тому, що цю компанію обирає індустріальний телевізійний комітет, який, в принципі, контролює діяльність. І все залежить від того, яка буде технологія використовуватися. Якщо нова компанія буде мати набагато більше респондентів, тобто тих людей, які мають піплметри,
На стару компанію було чимало нарікань, тому цікаво, чи зможе нова компанія вдовольнити учасників ринку, бо це взагалі неможливий варіант, як ви вважаєте?
Е, ну, е, знову ж таки, компанія, яка вимірює ринок, обирається трьома-чотирма гравцями. Гравців на ринку є набагато більше. Це є закрита корпорація, яка вибирає для себе цю компанію. Зараз це одна компанія, в наступному році має бути інша. Якщо ці гравці хочуть її змінити, то вони сподіваються на краще. І ми всі, як глядачі, і тих, ті, хто бере участь в регулюванні телерадіопростору, теж сподіваємося на краще, хоча б за рахунок того, що має збільшитися кількість людей, яких досліджують. Тому що зараз в містах з населенням понад п'ятдесят тисяч чоловік вивчається приблизно півтори тисячі людей. І от за вподобаннями цих півтори тисячі людей вирішується доля того, що люблять чи не люблять дивитися українці. Це не дуже велика вибірка. Хтось може бути в відпустці, когось може не бути, або цих людей може бути більше на сході, ніж на заході.
А самі канали проводять дослідження? Я знаю, що російський перший канал, він орієнтується в першу чергу саме на свої власні дослідження. В Україні це прийнято?
Е, ну, це так зване правило двох панелей, яке час від часу виникає в деяких європейських країнах, коли виникає незадоволення тим, хто вимірює рейтинги телевізійні, хто розподіляє всі гроші телевізійні, деякі канали це переперевіряють, наймають якісь свої компанії. В нас всі найбільші канали об'єдналися і вони працюють з однією компанією, тому ніхто цього особливо не вивчає.
Там їм не потрібна перепровірка повторна.
Е, ну, я думаю, що потрібно, я думаю, що вони не задоволені роботою цієї компанії, саме тому вони її змінюють.
Останнє запитання. У нас, на жаль, мало часу, на нього трохи більше треба. Все ж таки, можливо, ви зможете так якось лаконічно охарактеризувати зараз, чи не найнеприємніша новина для телеменеджерів – це постійний розвиток технологій і інтернет-телебачення. В, у цьому контексті що зараз робити телеменеджерам для того, щоб залишатися, скажімо так, на хвилі і не втрачати у часі, і бути сучасним для глядача?
Ну, в сюжеті вони говорили виробляти якісний контент. Інтернет – це лише транспорт. За п'ять років очевидно, що цей транспорт поставить нас в таку залежність від світової конкуренції, тому що в інтернеті доступні і російські програми, і польські, і американські, всі будуть, і зараз вже є доступні і українські програми. І очевидно, що традиційне телебачення всюди в світі знижується не тільки через інтернет, а через появу нових молодих каналів, такі як ваш канал, наприклад, або багато інших невеликих каналів, розрахованих на цільову аудиторію. Великі канали втрачають аудиторію, але за нею борються, і якість контенту справді буде відігравати головну роль у розвитку телебачення.
Що ж, цікавих нам усім програм. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
І я нагадую, що про те, чим житиме телевізійний ринок у найближчій перспективі, ми говорили із Миколою Княжицьким, головою підкомітету з питань телебачення і радіомовлення Комітету Верховної Ради з питань свободи слова та інформації. Концепцію розвитку промисловості до дві тисячі двадцятого року схвалив Кабінет міністрів. Документ сприятиме зменшенню залежності від імпорту за рахунок виробництва вітчизняних товарів. Програма також збільшить темп приросту експорту продукції не менш ніж на сім або навіть десять відсотків. Окрім цього, вона має сприяти збереженню і створенню нових робочих місць. Минулого року промислове виробництво скоротилося на одну цілу вісім десятих відсотка порівняно з дві тисячі одинадцятим. Та аналітики з Case Ukraine певні, програма має шанс на життя лише у комплексі із поліпшенням інвестиційного клімату у державі. Наразі ж уряд не має необхідних важелів для виконання програми.
Ну, наша промисловість, вона в основному орієнтується на експорт. Тобто, якщо уряд в певний момент почне викупляти всю або значну частину нашої продукції, тим самим, скажімо так, збільшуючи емісію гривні, то, звісно, певним чином це буде, скажімо так, покращувати результат.
Чим більше боргів, тим кращий бізнес. У Таїланді розквітли ломбарди. Сталося це після того, як жителі країни заборгували банкам кредитів на суму, що дорівнює вісімдесяти відсоткам В В П. Життя дорожчало, ціни неприємно дивували, тож таїландці кинулись здавати речі і отримувати готівку без відсотків і зайвих довідок. Життя у позику вивчала Анастасія Боринець.
У цьому ломбарді коштовностей на різні смаки. І клієнтів не бракує. За останні місяці їх побільшало на двадцять відсотків, зізнається керівник найбільшого приватного оператора ломбардів у Таїланді.
Клієнти звертаються до нас вже тривалий час. Наш бізнес зростає приблизно на п'ятдесят-шістдесят відсотків щороку. Ми постійно відкриваємо нові ломбарди у багатьох провінціях.
Торік кількість ломбардів цього оператора зросла удвічі – до двадцяти семи. Ще два відкриють у дві тисячі чотирнадцятому. Популярність цих установ пов'язують із жорсткою кредитною політикою банків, адже борги населення у червні сягнули вісімдесяти відсотків В В П. Тож тепер отримати позику від банків складніше.
เริ่มมีการที่จะ
Комерційні банки змінили свою політику на жорсткішу. І хоча є чимало людей, які хочуть взяти кредити, фінустанови обмежують їх надання.
До того ж, щоб довести банку свою платоспроможність, треба назбирати купу документів. Для ломбардів головне – застава.
Вартість життя постійно зростає. Мої витрати повсякчас збільшуються. Сюди я прийшла, тому що це швидше, ніж звертатися до банку.
Наразі в Україні понад чотириста приватних ломбардів. Більшість з них – сімейний бізнес. Ще п'ятдесят чотири – у державній власності. Загалом тамтешній ринок оцінюють у майже п'ять з половиною мільярдів доларів на рік. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Бізнес».
Їм часто немає тридцяти, а вони уже керують власними компаніями і не лише заробляють самі, а й працевлаштовують своїх однолітків. Телеканал «Business» розпочинає серію матеріалів про молодих підприємців, які, незважаючи на вік, уже відкрили свій бізнес. Сьогоднішній герой першу компанію організував у двадцять, а вже у двадцять три опинився по вуха у боргах. Сьогодні його фірма постачає сувенірну продукцію для банків, рекламних агентств та мобільних операторів, оперуючи мільйонними оборотами. Його історія від Мирослави Заєць.
Це сьогодні він дає інтерв'ю та проводить майстер-класи, де переказує історію свого успіху. Хоча кілька років тому його компанія опинилася у боргах, які вимірювалися не у десятках, а в сотнях тисяч доларів.
Що ми винні були півмільйона доларів, мені двадцять два роки було, і ну, тобто я теоретично не уявляв взагалі, де такі гроші можуть знаходитися, в якій тумбочці.
Андрій Клименко, вік тридцять років, з сімнадцяти років продавав комп'ютерну техніку, у двадцять заснував компанію ай ті кей, у двадцять три роки став співзасновником компанії з оптового продажу сувенірної продукції Exiline.
У нього три вищі освіти, але жодна так і не знадобилася. Андрій Клименко ледве не зі школи збирав комп'ютери. Згодом до нього приєднався колишній однокласник.
За перший місяць тисячу доларів заробили. Червень місяць після першого курсу, нам там сімнадцять-вісімнадцять років.
Клієнтів шукали через знайомих, прокладали мережі, були сисадмінами на аутсорсингу. Пізніше орендували офіс. Прибутком ділилися навпіл.
Напродавали на тиждень, сіли в Макдональдсі на серветці, в прямому сенсі слова, там, ти мені полтинник, я тобі сотку, так, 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 все поділили.
Утім, довго разом не протримались. Андрій знайшов нового партнера, з яким заснували компанію ай ті кей. Бізнес ішов вдало, доки не прийшла ідея напряму постачати електроніку з Китаю. Не знаючи нікого у Піднебесній, партнер Андрія узяв квиток в один кінець.
То він знайомився з людьми в аеропортах, в готелях, на якусь виставку пішов, там когось знайшов.
В Україні знайшли великого клієнта, якому хотіли постачати товар. Напозичавшись грошей у знайомих, хлопці зробили замовлення. Китайці підвели.
Перший контракт для нас в мільйонах був, це в гривнах був. Ну і курс п'ять тоді був, тут там більш ніж на двісті тисяч доларів, там сумарна сума контракту була. Китайці, звичайно, зробили, як вони дуже часто роблять, відправили трошки інше.
Тож, щоб повернути борги та ще й з відсотками, а це півмільйона доларів, бралися за будь-яку можливість заробити.
То ми продавали солярку, продавали землю, продавали якісь там нерухомість.
В один момент зрозуміли, треба займатися одним. Напрямок – сувенірна продукція – підказала дружина Андрія. Нині серед клієнтів «Ексілайн» – оператори мобільного зв'язку, піар-компанії, банки. Не лише з України, а й з Росії, Молдови, Азербайджану, Казахстану. Асортимент від чашок та запальничок до колонок і флешок.
Класна флешка для самих розумних.
Тобто, коли дуже сильно потрібна термінова інформація, вона з'являється тільки коли збираємо код.
Аби не наступити вдруге на ті ж граблі, Аксілайн відкрила представництво в Піднебесній. І хоча утримання офісу коштує кількадесят тисяч доларів, але так вдається контролювати якість, адже йдеться про контракти на мільйони.
Ми продаємо в мільйонах доларів в рік. По оцінкам наших колег років три назад, вони оцінювали в п'ятдесят мільйонів доларів в рік. От, тоді ми раділи від того, що ми працювали, там у нас три з половиною людини було, і ми робили десять відсотків цього обороту.
Наразі, окрім сувенірної діяльності, Андрій проводить тренінги для молоді, а ще пробує себе у бізнесі з оренди меблів для свят. Мирослава Заєць, Максим Войтицький, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Business».
А от американець Мо перевершив навіть найбільш завзятих українців. Бізнесменом він став в одинадцять років. Свої перші тридцять тисяч доларів юний Мозая Бріджес заробив всього за кілька місяців. Успіх хлопчику принесла фешн-індустрія. Спершу Мо, як його кличуть родичі, підкорив світ умінням носити краватки-метелики, а потім, взявши кілька уроків у власної бабусі, і сам почав їх шити. Марку назвав Мосбоуз, а власну продукцію реалізує через інтернет. Утім, зупинятись на досягнутому Мо не збирається. У майбутньому хоче отримати дизайнерську освіту та створити власну лінію одягу. Інтернет-гараж «Business» – це не про героїв американської силіконової долини. Це історія успіху українця, який побудував бізнес на інтернет-магазині. Щоб почати заробляти на такій комерції, потрібно бути особливо кмітливим та запропонувати унікальний товар чи послугу. Чи цього достатньо, знає Юрій Мелько.
Бізнесмен Артем Кривонос – великий прихильник гольфу. Втім, всього потрібного реманенту в Україні не знайшов. Тож вирішив відкрити інтернет-магазин таких товарів. Підприємець каже, головне на старті зайняти вільну або низькоконкурентну нішу.
У меня появились дорожки для мини-гольфа, появился симулятор, торгую я также гольф-карами сейчас и БУ инвентарем. В основном интернет-магазины торгуют гольф-клюшками и аксессуарами.
Три роки тому Артем розпочав бізнес у гаражі. Тоді в асортименті було всього тридцять товарних позицій. Нині великий шоурум та п'ятсот найменувань. Бізнесмен розповідає, найбільші витрати – закупівля товарних запасів.
Початкові інвестиції у відкриття інтернет-магазину товарів для гольфу – десять тисяч доларів. З цієї суми сім тисяч потрібно витратити на закупівлю товарних запасів. Розроблення та дизайн сайту потягне на тисячу півтори плюс сорок доларів щомісяця за гостинг. Реєстрація суб'єкта підприємницької діяльності – ще сто доларів. Витрати на просування інтернет-магазину – від тисячі доларів на місяць.
Якщо ж унікальну нішу не знайти, можна заробити і на традиційних товарах. Головне, щоби були конкурентні переваги, ділиться власник інтернет-магазину годинників Олег Колесник. Наприклад, нові на ринку послуги.
Несколько лет назад мы на рынке были первым интернет-магазином, который э, привозил часы на выбор. Ранее такого не было. Привозились клиенту только те часы, которые клиент заказывал.
Мы же привозили несколько часов на выбор и оставляли право выбора за клиентом.
Засновники інтернет-магазинів мають бути готовими до візитів органів контролю, якщо їх бізнес сягне певних оборотів. Насамперед йдеться про середні компанії, кажуть юристи. Також частішають випадки, коли власники намагаються розмити зароблені капітали.
То есть стоит вопрос это все разделить, да, чтобы оно было максимально независимое. Например, если мы говорим о при- привлечении там арендованного имущества, имущества с лизинге, оформляются договора, некоторые вещи делаются сразу в залоге, да, потому что имущество, которое в залоге, его невозможно арестовать.
Утім, інтернет-комерція – найбільш багатообіцяючий сектор торгівлі. Щороку її обсяг зростає на двадцять-тридцять відсотків, а скромна частка від загальних роздрібних продажів – півтора відсотка подвоїться до кінця наступного року, прогнозують експерти. Юрій Мелько, Олексій Горбенко, Олексій Попов. Новини, телеканал «Business».
Насамкінець цифри. Індекс української біржі за підсумками сьогоднішньої торговельної сесії зріс майже на відсоток. Національний банк України на вівторок не змінив офіційного курсу гривні до долара. А на міжбанку котирування євро підвищились на п'ять копійок. Заходьте на наш сайт в інтернет, а також шукайте наші сторінки у соціальних мережах. За мить не пропустіть випуск новин спортивних. Будьте з нами і до зустрічі.